Ось, діти, ми і зустрілись з зимою. Зима – це найхолодніша пора року. Дні стали коротшими, а ночі довшими. І саме взимку наступають сурові морози і бувають сильні хуртовини. Зима всюди починається по-різному, але найчастіше початок зими – це холодні вітри і сонячні морозні дні, що прийшли на зміну дощової осені. На деревах вже давно немає листя, вони поринули у глибокий зимовий сон. Шкода, що насолодитися яскравим сонечком взимку непросто, адже в цю пору року сонечко світить лише кілька годин на добу. Всі живі істоти підготувалися до холодного сезону, тільки по-різному. Холод змушує диких тварин відростити довгу вовну. Усі звірі вдягнули зимову одежу. Зимуючі птахи зробили припаси. Зайчик змінив сіру шубку на білу. А у людини немає вовняного покрову, тому ми з вами повинні у холодну пору року одягати теплий одяг, опалювати житло, запасатися овочами, фруктами, щоб взимку не хворіти. З приходом зими ми починаємо менше бувати на вулиці, бо холодно, слизько, неприємно. Однак перебування на свіжому повітрі, різні погодні умови та рухова активність дуже важливі для зміцнення імунітету дитини та протидії інфекціям. Щоб наша прогулянка узимку була комфортною, слід правильно підбирати одяг. Гуляючи, ми можемо спостерігати, як вдягнені прохожі, на них гарні шуби, пуховики, шиї закутані в теплі шарфи, на головах вже теплі зимові шапки. Діти, зверніть увагу, як люди закривають обличчя коміром, швидко пересуваються вулицями, щоб не замерзнути. На ногах тепле зимове взуття з товстою підошвою, просторе, відповідного розміру. Діти вдягнені у теплі і зручні комбінезони, на ніжках зимове зручне взуття, на головах теплі шапки.
На шиї зав'язані шарфики, а на ручках одягнені теплі рукавички. А зараз з вами пограємо в гру «Зима яка?». Зима яка? Вітряна. Зима яка? Холодна. Зима яка?
Сніжна. Зима яка? Срібна. Зима яка? Чарівна. Зима яка? Святкова. Зима яка? Пухнаста. Зима яка? Люта. Зима яка? Кришталева. Зима яка? М'яка. Зима яка? Льодяна. Зима яка? Весела. Молодці, малята.